У кожному будинку і на кожному столі обов'язково повинен бути часник. Це традиція, яка дісталася нам від наших дідусів і бабусь. Коли ми хворіємо, завжди згадуємо про них. Крім того, безліч страв готують, використовуючи пікантність цього інгредієнта. А згідно з забобоном, він володіє містичною здатністю відганяти нечисту силу. Але що насправді нам відомо про часник? Чи справді він завжди ріс на нашій землі? Які існують сучасні методи застосування цього різностороннього продукту? У чому полягає його користь і шкідливість? Це, безсумнівно, культова для кожного українця рослина вперше потрапила до нас з Візантії в дев'ятому столітті. Його клали в чашу з вином, їли з хлібом, а знатні люди вкладали часник у вуха, чим дивували іноземних послів. Але не дивлячись на таке поширене застосування, у людей було до нього дещо неоднозначне ставлення. Все через легенду про походження часнику. Українці вважали, що перший часник виріс на тілі Іуди або з зубів Ірода. А згідно легенді, часник виник ще в результаті битви янголів і диявола, коли небесні охоронці вигнали свого супротивника в нижній світ, на землі залишилося два його смердючих сліди, що отруювали все живе. І тоді Бог направив на землю два промені. Вдарили вони в сліди, і на місці їх виросли цибуля і часник. Сказав тоді Бог: безсило зло там, де ростуть по моїй волі ці рослини. Предки вірили, що часточка часнику в кишені здатна захистити від вроків і пристріту. Головку часнику воїни вішали на груди, як захист від ран, а для перемоги волхви радили вкласти три часникові зубці в чобіт. Його садили на могилах, щоб дух не повернувся в будинок, а тіло не перетворилося на вампіра. Напередодні поминальних днів господині натирали ним вікна і дверні пороги, вішали в'язки біля сходів і навіть на домашню худобу. Крім цього, часник був обов'язковим гостем на весільних обрядах. Його вплітали у вінок і косу нареченій і клали у взуття нареченому. Породіллі клали на груди часничини, а немовляті натирали ним стопи і грудку, вішали над колискою і вшивали в одяг. Перед тим, як хрестити дитину, мати з'їдала зубчик часнику і дихала його духом на дитя. Існує також цікаве повір'я, згідно з яким, якщо посадити часник у сирому освяченому яйці, то він зацвіте рівно в купальську ніч. Тоді його власник зможе не тільки творити різноманітні чудеса, але й спілкуватися з чарівниками, бачити нечисту силу і навіть їздити верхи на відьмі.
Однак, не дивлячись на всі позитивні магічні властивості, за тими ж переказами у цієї рослини був і зворотній бік. Якщо людина наїлася часнику, то їй дванадцять днів не можна ходити до церкви, і на цей же час від неї йде янгол охорони. Незважаючи на те, що часник не є споконвічно українською рослиною, вперше в якості лікарського засобу його почали застосовувати саме у нас. Часникова паста й масло – чудовий засіб від запалення й зараження ран. Його всюди застосовували для тих цілей на полі бою до винаходу пеніциліну. Крім того, деякі дослідники говорять про користь часнику при лікуванні раку і для підвищення чоловічої сили. Будьте здорові, дорогі слухачі!